Молодець.
Руку собі зверху поклади на шнурок. О! Молодець! На!
Молодчинка. Тільки прошу не вердувати.
Ти куди диви? Максим, будь ласка, все, будь чемним і не бийся, добре? Ніхто, всі тобі хочуть допомогти.
Він вже навчився, я бачу, на халявки опиратися.
Так. І бачу, намагається повернути так, як вчора, тільки треба було, щоб швидкість трошки було більше.
Фраєр.
Але бачиш, як лижки тримає паралельно.
Так.
Може, то треба було перше плугом його вчити, тато?
Та не треба, хай вчиться тримати.
Не треба? Бо я щось за плуг забув взагалі зовсім, що є таке. <laughs> І що ти порозкидав палиці, і що тепер?